Ви хочете зустрітися, ми все вам предоставимо. Є все, експертиза на кожен термінал і тому подобне.
Ми не маємо. Ви розумієте, що.
А так, а так, а так
Дивіться, ми за... Чекайте, я вам поясню, чого я. Я
А чому
вриватися, що ти там,
поясню,
вірвалися?
блядь, поясню.
дайте я поясню.
А ви хто такі взагалі?
Будь ла...
Ну, я слухаю вас.
Ну, будь ласка, почекай, ну не
Ну а ти хто такий, друг?
Добре.
говори зі мною. Це мої друзі, вони просто зі мною.
Ну а ви хто?
Будь ласка,
Я хто?
Та чому ви хамите людині?
говоріть зі мною.
Громадянин України хто я
Послухайте
Ну я також
є.
мене.
громадянин України.
Ну.
Ну, то чому ви хамите?
Я прийшла сюди.
Я з тобою не спілкуюся, я спілкуюся з людиною
Будь ласка, відійдіть зі мною, давайте
Ну
взагалі, ти поняв?
так.
я не людина, поняв.
Я спілкуюся з цією людиною.
Будь ласка, ходіть сюди.
Ну.
Я вам показую посвідчення.
Фотоапарат забери свій.
Я. Чому?
Мене не можна знімати.
Я маю право знімати, я знаходжусь на вулиці.
Людей ти простих, ти можеш.
Зараз ви розумієте, підійде сюди сто чоловік.
Держ, держ, держслужбовців, будь ласка, знімай кого хочеш. Я є фізична, а не юридична особа.
Це є громадське місце, і воно зараз відчинене.
Громадське?
Так, тут приходять люди, такі ж, як і я.
Ну. Ми, ми працюємо до останнього клієнта. Клієнти виходять, ми собі закриваємо.
Дивіться, це не перший заклад, в який я прийшла.
Ну.
Я вам поясню просто, що я роблю. Я заходжу всередину, або знімаю, або не знімаю.
Так.
Я заходжу і дивлюся просто на реакцію людей.
Виключи, виключи диктофон, будемо говорити.
Мені показують. Ну поясніть, чому?
Що чи?
А можете розказати, чому ви охорону викликали?
Бо ти вриваєшся туди-сюди, не по... Не знімай мене.
Ну я буду знімати.
Вот охорону, будь ласка, знімай, я є фізична особа.
Добре, я знімаю охорону, добре.
Якщо ти читай правила, дорогенька.
Я читаю правила, я знаю закони.
Ну. Ну.
Так, я прийшла сюди, щоб з вами поспілкуватися.
Добре.
Ви мені могли просто показати документи і дати спокійно коментар.
Я теж, я...
Не обов'язково було зараз.
Я коментарів взагалі ніякі не даю.
Ви вважаєте, що це нормально було виштовхувати нас, при тому, що я вам покажу посвідчення?
Заход, заходиться, питається, можна знімати, не можна знімати, нагло заходиш, знімаю. Я цей, я цей б, я, я цей...
Я заходжу, я показую вам ось так.
Забери камеру від мене.
Добре, я туди буду охорону знімати.
Знімай собі кого хочеш. Хай хлопці на ютубі покажуть.
А у вас взагалі часто буває, що викликають сюди вас, якщо ви тут охороняєте?
Ну просто нахал.
Ага, ясно. Та можете не переживати, тут нічого майже не видно. Просто розумієте, я прийшла, я показую посвідчення.
Корочку.
Так, це моя корочка, я вам її показую.
Так. Добре.
Ви бачите, з якого я видання, тут все написано. Ви підходите і просто питаєте. Вам не обов'язково на мене кричати, не обов'язково виштовхувати людей. Я прийшла просто подивитися, чим ви займаєтесь. Ви самі знаєте, що зараз така ситуація, що нема чіткої...
Ти їдь слов'ян знімай. Як їдь слов'ян знімай, як там солдати живуть.
Прошу? Поїду.
Ну, а не тут, а не тут ходить.
А ви чому тут там солдат тривають?
Розумієте, моє завдання таке.
Я записаний в Нацгвардію, так? Я чекаю повістку в третій цей.
Послухайте мене, будь ласка.
Ти записаний?
Давай записуємо.
Ну і все, будемо разом служити.
Послухайте мене, будь ласка, говоріть зі мною.
Я читаю, чекаю.
Я приходжу і просто спілкуюся з вами. Я пишу матеріал про гральний бізнес в Івано-Франківську, про азартні ігри.
Ну.
Моє завдання зайти в миттєві...
А це не...
Я... Ну послухайте, я ж розказую.
Ну я понял, я понял, я понял.
Це миттєві державні лотереї, вам немає чого боятися.
Так. Ну, а я, я? Я нікого нічого не боюсь.
Так, звичайно, я приходжу, якщо це все легально і офіційно, то ви не маєте права мене...
Ну чекай зараз. Почекай секунду.
Звичайно, чекаю.